Східниця – справжня перлина українських Карпат Львівської області. Це курорт, де є цілющі мінеральні води, фантастична природа, захоплююче дозвілля в горах і цікава історія. Саме на цих цікавих фактах про Східницю нам би й хотілося зупинитися докладніше, бо відпочинок в Карпатах має бути пізнавальним. Курорт Східниця – старовинне селище у мальовничому куточку Карпат, що розділяє річка Східничанка. Численні садиби, пансіонати і санаторії Східниці приймають бажаючих оздоровитися та познайомитися ближче з карпатською природою, цікавими місцинами, а їх тут чимало. У дванадцятому сторіччі карпатськими схилами пройшлася орда хана Батия. Поселення знищили, а мешканці ховалися хто де серед гір та лісів. Коли загарбники врешті покинули їх землі, вони відбудували містечко, що від слова «сходитися», названо Східницею. Ще одна версія походження назви від річки Східничанка, що мала ступінчаті береги, що сходилися донизу. Варто глянути на фото Східниці, і ви не зможете відірвати очей. Та попри всі переваги та привабливість природи, туристів Східниця приваблює не краєвидами, а перш за все мінеральними водами. Курорт Східниця відомий всій Україні цілющою джерельною водою. Розлога долина приховує справжній скарб, має сімнадцять свердловин і тридцять вісім джерел, що лікують різноманітні захворювання, адже мають хімічний склад, що вказує на їх лікувальні властивості. За сім кілометрів від курорту Східниця, неподалік села Урич, знаходиться унікальний кам'яний ансамбль з піщанику, вік якого становить близько шістдесят мільйонів років, заповідник Тустань. Тут у кожного каменю навіть є власне ім'я. На центральному виступі збереглися останки стародавніх стін, коридорів, колодязів, штучних печер. Ще один колодязь виявлений на західному виступі. Вважається, що саме тут існувало стародавнє місто Тустань дев'ятому-тринадцятому сторіччя. За попередніми розрахунками, площа стародавнього городища становила три гектари. І саме тут знаходилася дерев'яна наскальна фортеця, останки якої до сих пір ретельно вивчають археологи. Залишки фортеці є унікальними і не мають аналогів у світі. Тому Тустань разом з Урицькими скелями включено до складу Державного історико-культурного заповідника. На вас чекає легендарний відпочинок в Карпатах. Ласкаво просимо до Східниці.